Всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets або Волністик T V. Це наша нова квартира, і тут тепер живе Тоша. Це прям його кімната. Я принесла йому водичку в склянці, тому що він відмовляється купатися тепер в своєму лоточку, там, де він раніше купався. Перестав там купатися. Пропоную йому інші варіанти. Да, от з цих віконечок йому потрапляє світло, достатньо багато світла в цій кімнаті. Це я знімала відео, чесно кажучи, не для цього каналу, це я знімала відео для свого влогового каналу. Тому далі дивіться відео з оригінальною озвучкою.
Тоша, ну я довго буду тримати. А цей щось перестав купатися в своїй купальці, ну, в, в такий латочок такий я йому даю зазвичай. А купається у себе в, в, в цій, е, в поїлочці. Ну, і він же ж купається і там пір'ячко, потім міняти воду треба, то я оце вирішила <laughs> його трошки по-іншому зробити. Тож, давай я поставлю, ти будеш купатися. Ні, треба, щоб тримала в руці. Да? Отак тобі цікаво. Я ж хочу потихеньку поставити. Так, все, йди купайся. Зараз погодую рибок. Побуду тут трошки з Тошею. Тож, давай. От так тобі буде зручно сюди спригувати. Іди сюди. А, яка водичка, коли сонечко на дворі, Тоша особливо любить купатись. От так от. Треба побути з ним, щоб не втопився тут. Ось стакан глибокий все ж таки. Він, звісно, вже в мене розумний хлопчик, не дурний, <laughs> бо дорослий, да? Але оце такі бзіки у нього бувають. Не хочу купатися у безпечному контейнері, хочу купатися от в чомусь глибокому. Типу отак. Ну нічого. Будь-який каприз. Тож, будь-який каприз. Аби тобі тут жилося хорошо і весело. Да. То він так чхає. Лапуська мій. Мій любий лапуська. Так я його люблю. Такий класний. Такий класний, класний. Може перелити тобі в нормальне, а? Щоб ти міг туди залізти. Так, хочу ж цей. Де у мене контейнери? Отут. Раніше він тут у мене купався і взагалі ніяких проблем не було. Тоша, я до тебе. Сюди. Отак будемо зараз купатися. Як нормальні люди. Пташки, верніше. Як нормальні пташки купаються в басейні от в такому. Давай.
Капризуля. Ти капризуля у мене. Давай, іди сюди. Бігом. Бігом купатися. Щоб я не хвилювалась, що ти в мене тут захлинешся. Бо буде, знаєш, обідненько. Давай, давай, вже. Вже налаштований ти, я знаю. Ні, ну бачите, от ну купався ж в стакані нормально. Ні, все, тут не хочу. Ну що це таке? Так, заколупав. Ось вода, купайся. Так, вимикаю оце. Це я вимикаю повітря для того, щоб зараз погодувати їх. І е, там є фільтр, який за рахунок компресора е, гоне воду. Отак, циркуляція води, очищення. І коли годуєш рибок, не можна, щоб корм потрапляв у воду. От, то на цей час треба вимикати. От, а потім вимикати. Що? І знову ці пузаті дві самички, бачите, знову наражають малечу через тижні два мені. Ці всі на місці, все хорошо. Скоро треба буде робити підміну води, отак спускаю воду, вже налила відстоюватися три дні. І потім новенько забираю. І оскільки їх зараз більше, треба частіше мені це робити, а, чистити дно спеціально такою штукою, я сифоніть дно називається. Покажу я вам якось. Трубка така широка, опускається і так пш, камінчики в неї затягуються. Потім я закриваю повітря, ну, верніше тиск, камінчики назад падають, а весь мул, який там в камінчиках зібрався, їх какулі, йде туди вище по трубці. І от таким чином все дно сифониться, весь цей мул я піднімаю з-під камінчиків, і таким чином очищується акваріум. Так що чим більше риб, тим частіше це треба робити. А їх, бачите, скільки в мене. Я не знаю, вони ж всі повиростають, що це буде. Подивимось. А ти що? Не хочеш купатися так, да? На. Ой, наляпала на скло. Наляпала на скло, а у мене тут є вже серветочка, яку я купила спеціально для скла. От так. А серветочка тут був акваріум, коли я знімаю скло, з нього тече зі скла і тече на підлогу і на тумбочку. І мені треба тут щось під рукою, щоб одразу витирати. Тут в мене не було води.
Бачите, знадобилося і сюди. Так, це вже він тут заплював мені. Коли тут паличка була, тут, бачите, цілував себе у скло. Відображення. Де бачить, там себе і цілує. Так, а оці крапельки оце, я зараз буду знімати скло, і вони будуть спочатку туди капати, а потім будуть капати трошки мені на підлогу. І це десь півгодинки я тут вожуся з цими звірятками своїми зранку, да? Це ще немає у мене равликів, вже немає. Я мамі віддала. І хом'ячка. А раніше це все у мене ще більше часу займало. Ось, бачите? Оп. І оп. І потім підніму скло, і отам на підлозі ще натече, бачите? Так що так. Смачного. Багато не можна. Рибки мають бути трошки голодні постійно, тоді вони здоровіші. Я вам скажу, що всі здоровіші, коли трошки голодні. Не тільки рибки. Клювік, клювік точимо тут, да? Клювік точимо, обгризаємо. А там на черзі Тошин поддон стоїть, відмокає вже у мене в ванні.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, я їх лайкаю.
А, а що ви думали? Отак от. Зручно, коли великий умивальник. Дуже зручно.